Зараз самий класний момент. Момент, який називається розклейка. Не знаю, чи буде видно. О, гляньте, який кантик. Ідеальний кантик. Ідеальний. І фарба ціла. Ніде нічого не відірвало. Тьфу-тьфу-тьфу. Оце я розумію. Стрічка. Хто знає, як ця стрічка називається? Пишіть в коментах. А ми зробили ось такий зразочок. Бачите? І по цьому зразочку відтворили стіночку.